Всім привіт! День з роботи кур'єра. Зараз будемо виїжджати, катати в болті. Сумка на місці. Сумка, правда, Glovo, але нічого. Вже одне замовлення завіз в болті, прикріплю, постараюсь, якщо вийде за 100 гривень. Ось прийняв друге замовлення за 120 з Святошина на Нивки парк. Так що їду. Голольот, звісно, жорсткий, але навіть мотоциклісти їздять, я в шокі. Ну що сказати, прочекав я 40 хвилин. Виходить дівчина, каже, ваше замовлення не пробилось, просто через то так довго. Я дуже радий, я три рази підходив, їм казав. І знаєте, скільки за це мені заплатять, за це очікування? Аж цілих 0 гривень, правильно. Бо болт ніфіга не платить. Ой, да, трошки нерви мої шатаються через таку фігню, блін. Ладно, працюємо далі. Так, забрав ось з багато лосося. До речі, не знав, що тут багато лосося, воно, напевно, не так давно відкрилось. І це вже буде, цей заказ завезу, дай Бог, буде вже 1000. Ну, це грязними, я проїхав вже 58 км, десь 50. З розходом в 10 літрів газу це мінімум, а то й 13 зараз, бо вон яка дорога. Так що, отака робота. Так, доставив очередне замовлення. От не знаю чого, але в болті взагалі чаю нема. От тупо ніхто не дає, навіть 5 гривень ніхто не дав. В Glovo, що не привезеш там, ну як, не постійно, звісно, але в день там буває 100, 150, 200 гривень чаю. Тут тупо ноль. <laughs> Да, треба побритися, я знаю. Ну, коротше, треш, треш. Ой, занесло мене, звісно, йо-моє, там яма. Угу. Зараз я чувствую, нарублюсь так, що пороги погну, да й на цьому буде вся робота. Ну, були сьогодні, звісно, такі моменти, що, блін, реально в центр закинуло, я еле на ту гору виїхав, блін. Вроді й почищено, але все одно слизько. Побачу, зараз може ще одненький заказ зроблю, да й буду вже їхати. Треба обідати, бо я вже... Мій мотор ричить всередині. Хоче їсти. Вон яку машину треба для доставки. Зойку. То буде вигода, а то що ж я сьогодні 1000 заробив, на гривень 300 як мінімум спалив. Так що да. Да, вже сатаніє, я стою ось на світофорі. Напевно, вже це був останній заказ, тому що в мене 17%, а павербанка я не взяв. І коротше, а ця зарядка з машини, вона взагалі не заряджає майже. Так що прийдеться, мабуть, їхати вже додому. Ну, хоч 1000 заробив грязі, то добре.
Зараз прикріплюю вам скріни, які були закази, подивитись. Там за 230 гривень з центру взагалі козирний. Все, я вдома, відпочиваю вже. Ну, пообідав, скажімо так, хоча вже 5 часов вечора. Значить, що, які итоги? Заробив 1000 гривень. Ну і спалив десь, напевно, на 300. Це з 11 до 4 за 5 годин. Ну, слабенько, слабенько. Це скільки 100 виходить? 150 гривень, даже менше. Ну, хай буде 150 даже, але ну, це мало. Такий день получився у нас сьогодні. Підтримуйте, будь ласка, лайком. Це саме починаю знімати, починаю вести YouTube канал, буде мені дуже приємно. І зараз піду побриюсь ради вас. <laughs> Все, всім гарного дня.